За час роботи патрульної поліції у Тернополі трапилося 96 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. З них 9 осіб загинуло і 86 травмовано.
Дуже часто трапляються ДТП за межами пішохідного переходу, але пішоходи також повинні пам'ятати, що, здійснюючи перехід дороги по пішохідному переходу, вони повинні, згідно правил дорожнього руху, переконатися в безпечності цього переходу. Тобто зараз слизьке покриття, автомобіль не так просто зупинити, як правило, це більше 2 тонн ваги, і миттєво зупинити його нереально. Тому пішоходам потрібно бути дуже уважними, коли вони переходять дорогу.
Особливо небезпечною дорогою є у зимовий період для дітей, тому патрульні поліціянти Тернополя дають кілька рекомендацій батькам. Потурбуйтеся, щоб дитина завжди була помітна на дорозі. Пішоходи повинні використовувати світлоповертальні елементи на одязі і взутті, щоб водій своєчасно мав змогу помітити їх у темну пору доби та при несприятливих погодних умовах. Ще одним застереженням, особливо для дітей, є використання піротехнічних засобів у межах міста. Згідно рішення міської ради, у Тернополі заборонене використання будь-якої піротехніки у зв'язку із проведенням антитерористичної операції на сході України.
Саме основне, саме важливе і саме болюче – це унеможливити доступ дітей до піротехнічних засобів. Бо це є, перш за все, небезпека, трапляються травмування, бувають навіть випадки, летальні випадки через піротехнічні засоби.
Ще патрульні поліціянти нагадують усім, хто планує купувати ялинку на свята. Дерево має мати спеціальну самоклеючу стрічку із штрих-кодом. Тільки у такому випадку його продаж буде легальним.